Цей симпатичний трамвайчик з номером 4М сьогодні з'єднав мікрорайон Зарічний з Інгулецьким районом. Тепер всі бажаючі, не виходячи з вагону на зупинці Кільцева, зможуть їхати далі до південного комбінату. Весь час на дорогу займе не більше 1 години 15 хвилин, що, за словами спеціалістів, створить конкуренцію маршрутним таксі, які долають цю дистанцію лише на 15 хвилин швидше. Компенсація, звичайно, у ціні. Вона у трамваї залишилася незмінною – гривня 50. Тим паче, що за рахунок покращення якості колії планують збільшити швидкість трамвая. На відрізку дороги від перехрестя вулиць Тбіліська та Каховська у напрямку Інгулецького району було випрямлено рейкове полотно. Усі його ділянки виведені на необхідний рівень по висоті. Були змонтовані необхідні конструкції для відведення води у випадку сильних опадів. Попереду другий етап реконструкції, в ході якого будуть модернізовані інші трамвайні шляхи. Планується, що найдовший трамвайний маршрут Зарічний Південний ГЗК буде задіяний у години пік.
Первый выпуск будет выходить с Заречного в 4 утра 53 минуты, плюс час 10. И дальше работаем 4 выпуска с интервалом 25-30 минут, как светофоры будут позволять нам. И второй выпуск будем организовывать, запланировано в 14:28 выход по Заречной.
Першими пасажирами маршруту 4М стали мер міста, голови райрад та керівники комунальних підприємств міста. І вже по ходу маршруту, хоча він і був пробним, у трамвай підсіли інші пасажири. Для багатьох із них це значна подія, особливо для пенсіонерів та тих, хто має родичів на шляху слідування трамвая.
Для базарників <laughs> це хорошо. Родичі живуть на 173-му, на Артемі, на Восточному, то теж швидше ж буде. Сів ось з дому і поїхав в кінець.
Будемо кататися обов'язково. Ви що, в такому трамвайчику не проїхати, це взагалі.
Ну,
Новий маршрут швидкісно пролягає через реконструйований Чумацький шлях. Його ремонт був запланований ще 3 роки тому. Однак через неповернення коштів держказначейством роботи розпочалися лише цього літа. Трохи більше як за місяць дорогу капітально відремонтували. Фахівці розповідають, будували дорогу на роки. Було розібрано усе асфальтобетонне покриття, закладено вирівнювальний шар, потім верхній шар, опісля укладено новий асфальт. А на рівну дорогу нанесено більше 20 кілометрів розмітки. Ремонт виконувався за рахунок коштів міського бюджету та в рамках програми соціального партнерства з Південним комбінатом.
Данный объект был разбит условно на три пусковые комплекса. Дзержинский район от улицы Песочной до Чумацкого шляха, улица Вокзальная, Чумацкий шлях от Алаховского моста до НКОКа и фактически от НКОКовского моста до проспекта Южного. Сегодня на всех трех этапах закончены работы, связанные с асфальтировкой, и сегодня фактически восстановлено полноценное движение в обоих сторонах пассажирского транспорта.
Сьогодні на площі перед Палацем культури Південного комбінату людно. Усі ці люди прийшли відзначити знаменну подію. Завершення ремонту дороги і відкриття нового маршруту з нетерпінням очікували як інгульчани, так і усі криворіжці. Міський голова високо оцінив роботу служб, задіяних у ремонті, які виконали велику роботу за короткий термін.
Я очень благодарен всем тем строителям, которые занимались этой дорогой. Я благодарен проектировщикам, которые сделали проект, потом пересчитывали сметы. Криворожане так всегда работают, работают очень много, когда им не мешают. И слава богу, так у нас вот получилось. И я благодарю и те подрядные организации, и руководителей, и коллективы наших промышленных предприятий, которые все вместе мы смогли это делать. И я думаю, что это тоже для нас большой праздник. Я поздравляю нас всех вот с таким большим событием, особенно жителей ЮГОКа.
Для інгульчан нова дорога довгоочікувана, адже довгі роки вони потребували якісного автошляху, котрий з'єднає їх віддалений район з адміністративним центром міста.
В нашому районі сьогодні велика радість. У нас відремонтований шлях до нашого житлового масиву, який дозволяє тепер з комфортом і без перешкод за короткий час долати цю відстань. До того ж, ми дуже раді, що у нас на сьогодні вже буде працювати швидкісний трамвай, який буде перевозити на мешканців нашого міста від Зарічного до Південного комбінату. Це значно скоротить час і, що немаловажно на сьогоднішній день, кошти.
Сделали дорогу вообще отлично, качество удивило. На минут 10, может 15 быстрее, оперативнее. И сейчас слышал, что будет пускать скоростной трамвай. Это вообще такое нововведение сильно тронуло, потому что можно напрямую за такую маленькую цену добраться с ЮГОКа и до Заречного. Мне, например, до площади Артема будет, возможно, теперь добираться минут, наверное, за 30.
Довгий час дорога була дуже поганою. Коли їдеш в маршрутці, то, звичайно, це і впливало на здоров'я людей, і некомфортно себе почували, особливо коли з маленькими дітками їдеш. А зараз, коли їдеш по такій гарній дорозі, то, звичайно, вже набагато краще почуваєшся. Це добре для водіїв, які мають власні авто, тому що це економить кошти, щоб не ремонтувати автомобіль.
За последние годы проведена очень большая, огромная работа по благоустройству дороги, межквартальные дороги, скверы, парк имени Савицкого, асфальтировка прибудинковых территорий.
Буквально в эту субботу перевозили мебель, нам надо было переехать на Юбилейный. Все водители так рады, говорят, ну теперь на ЮГОК ехать прямо одно удовольствие. Мы очень рады, что нам такую дорогу сделали. И даже мои дети, двое внуков, и вот это мы ездим даже трамваем. Бабушка, смотри, какая дорога.
Поэтому мы очень довольны тем, что наш район, конечно, благоустроили и красивую сделали дорогу. А скоростную я тоже девочкам говорю, это у меня свекровь живет на Соколовке. Я говорю, представляешь, час езды и трамваем приехал. За рубль 50, а не 10 маршрутка.
На урочистостях, присвячених відкриттю чумацького шляху та запуску нового маршруту, мер міста вручив нагороди людям, які працювали над цими проектами.
Зробили в короткий срок, буквально за місяць. Це все. Хоча були труднощі определенные, ну, все решалось. Робили буквально в дві смены і часто і до ночі, ну, люди старались. Спасибі велике, звісно, руководству города за оцінку. Будемо і далі старатися.
Мер міста разом з делегацією відвідав музей південного комбінату, що був відкритий до 50-річчя підприємства. Експонати музею знайомлять не лише з виробничими процесами, технікою, а й людьми, які працюють на підприємстві.